Відчуйте себе впевненою, сильною і спокійною людиною. Уявіть ситуацію свого життя, де вам хочеться діяти впевнено. Відчуйте, як ви дієте спокійно, рішуче та ефективно. Запам'ятайте цей стан на рівні тіла. Скажіть всередині себе або пошепки: Я сильна, впевнена і спокійна людина. Я вмію діяти рішуче. Відчуйте, як ця нова ідентичність стає частиною вас.